Всім привіт, <clears throat> гості і підписники каналу. Це був мій крайній виїзд мотоблоком цього року. Ну, більше всього. Це я поїхав, ще привіз оце, що вирізали ресовці, ну, електрики невисоковольтно прочищали і вирізали. Тут в основному вони нічого не брали, бо та гиляки. Це горіх. От горіх вони там якісь, ну це ворони. У нас ворони. Що то ці всі події. У нас трохи спокійніше, то ворони повно. Та якась ворона занесла горіх, та й там от він виріс отакий. Ну, це я заготовив сам. Буквально, що в мене було, сокірка і ручна ця, не бензопила, а ручна. Я не обрубував, отако трошки де грубше, та й все. <clears throat> Це заготовив десь за годинку. Ну, горіх погано ріжеться. Десь тут я навіть і не забрав, оце вкрив його сокірка. Сокірка і ручна ця. Це я вже <clears throat> зараз розгружу і буду мотоблока ставити <clears throat> вже в гараж на збереження. От <clears throat> ці гарбузи, там хтось запитував, <clears throat> що по насінням. Вони самі великі, ну я не знаю, тут сантиметрів, мабуть, 6-7. Потрошки даю. І показував, я не пам'ятаю, показував, не показував, бо я їздив не один раз. Вон таке брав. Бачите, теж мало обрубував. Отаке, лиш би взяти. Те, по-моєму, я показував. <clears throat> А це ні. <clears throat> Зараз буду розгружати. То ще скільки привіз. І це, до речі, майже на одному місці. <clears throat> Думаю, хай дрова будуть. Да, там писали, що те, що вирізають, ну, електрики чи ресовці, його не можна брати, як воно належить державі. Але коли вони в нас, ну, беруть, ну, ріжуть щось хороше дерево, то вони його зразу і забирають, воно довго не лежить. А це воно вже трохи лежало, то і його ніхто не брав, воно лежить вже, я не знаю, ну, десь в районі місяця. Десь в районі місяці.
Так, ну що, я буду розгружати його, та й потім ще включусь, покажу. Ну от уже завів, поносив дрова, завів мотоблока. У мене прицепа нема де берегти, то от він стоїть тако, вкрив саме головне причіплівку. Вон. Ну це ще я заложу. І сідушку. Друга лавка, то я заніс, а це тако вкрив більш-менш, щоб не це було. Ну, так не ідеально, звісно, але потім ще поправиться. А, будуть морози, то під колеса, будуть, якщо морози, під колеса ще пеньки поставлю, щоб резина не лопала. Бо резина трохи лопає в мене. Ну як, не то, що лопає, а. <clears throat> Ні, тут ще на цьому колесі ще більш-менш на тому видно. Десь видно спущене було, то полопала трошки. А мотоблок сам ось достоїть. Тако при його, скажем, при це поставив. Так, саме головне, що зілляти воду, і я не закривав краника. О, не знаю, видно, не видно, капає. Капає звідси, і тут теж я не закрив. Все. От зараз запечатаю та й все. Не знаю, що там в мене з роботою буде. По можливості я мав його докрасити, подивитись на сцеплення, обслужити. Все, ну. На жаль, на жаль. По-перше, холодно, як його красити? Перше, холодно. По-друге, якби, ну, на дворі зараз я довго не побуду, і треба на двір виганяти. Того так. Тому просто так оставлю, він так в мене буде стояти. Я не знаю, можливо, ще щось зроблю цього року, а може і не зроблю. Час покаже. Час покаже. Вон лавка стоїть, колесо, запаска, фреза. Ну, так що він в мене на дворі не стоїть. Коли, ну це літом, коли часто їздив, тоді да. А так він в мене ну, більшість стоїть під накритті. Там знайшов отаке колесо. Я не знаю, від сівалки чи від чого воно. Ну, вага, ну я знаю, ну кілограм 5. Не сильно велике від нової.
Знайшов. В нас один знайшов таке колесо, пішов до них, ну, це є агрофірми, здав, то отримав мішок зерна. Каже, що воно дороге, бо сівалки в них не наші. Ну, не сівалки, а оце всі. Техніка в основному не наша, комбайни, джондіри. То воно, мов, коштує, ну, не знаю. Я нести його не буду, хай. Це буквально вчора знайшов це, заготовляв дрова. То не знаю, що з ним зробити. А ні, то хай лишається вдома, буде десь щось приложити, та й це. Ось так, а зараз <clears throat> це закрию, запечатаю, це все. Та й так, та й буде стояти. Не знаю, коли вже поїду. Може, вже в цьому році і не поїду. Планів їхати, чесно, ну, немає. Може, ну, маловероятно, ну, все-таки. Ось так. До нових відео. Наступне відео, я думаю, там мене просили про прицеп зняти. Я вже думаю, зніму про прицеп ще. Ну, коли це буде, не знаю. До нових відео, всім гарного дня.